Дорогі друзі, вирішила провести дослідження, експеримент і визначити, чи дійсно сучасне морожене таке морозиво, таке смачне, як було колись у нас в дитинстві, як говорять мої подруги. Для початку я взяла морозиво Рудь, фірми Рудь, пломбір Ескімо. Всі морозива будуть в стаканчиках і е, самі, самі простенькі, самі дешеві, щоб вони трошки були спогади тих часів. Смакуємо морозиво Рудь. До складу ніяких поганих, шкідливих компонентів не включено. Ну, так написано. Ну, непогано, от я попробувала. Ну, п'ять не балів не е, ставлю, але на четвірочку потягне. Десь так. Морозиво в стаканчику з ароматом ванілі. Морозиво зірковий вибір. Ціна смішна. вісім гривень. Але читаємо. На вісім гривень нам дали пальмову олію, ну, соняшникову олію, емульгатор Е чотириста сімдесят один, антиоксидант Е триста двадцять, Е триста двадцять один, ну і далі там вода, борошно і так далі. Ну, по смаку наче непогано, не гірше, ніж інше морозиво. Але ж дуже страшно з цими єшками. Ну, або дешеве, або ніяке. <laughs> Смачного. Морозиво біла береза. Пломбір в цукровому стакані, морозиво з молоком. Три бали. Несмачне. Тільки е, один цукор відчувається. А стаканчик такий жорсткий, як я не знаю, що ви робили. Ну, тут кокосова олія, ну, тут, тут це таке, може його небагато. Але по смаку три бали. Не рекомендую. двадцять дві гривни, то це, говорить, зараз копійки, от, але не беремо. Сьогодні до кави дегустуємо морозиво «Дитяче бажання», фірма Рудь, місто Житомир. Ось номер один. От, номер один. По складу нічого тут немає такого м-м, шкідливого. Але саме по собі морозиво не смачне. Я б не сказала, що воно номер один. Номер три підійде.
Ну і ці, а ціна сімдесят грамів тридцять шість гривень. Ну, звичайно, воно відносно недороге. Ну, дійсно, воно ну, ніякого смаку немає. Дегустую морозиво Ліма. Смакує з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Так написано. Придбала в Фолі по ціні десь тридцять гривень. Ну, нормально, шістдесят п'ять грам. Прочитала, такого нічого шкідливого немає. Але по смаку, то дійсно я знайшла морозиво, яке мені подобається. Смакує, дуже смакує до кави. Оце морозиво я рекомендую. Я вже сказала, виробництво Львів. М, Смачне морозиво, смачне, класичне біле. І так, підводячи підсумки, хочу сказати, що морозиво дійсно, може таке, як в дитинстві, але, дорогі подруги, яке у нас було морозиво? В паперових стаканчиках, з паличкою. Ну, мені воно було не смачне. Я в дитинстві не любила морозиво. Зараз, хоч є і більш смачніше, і гірш смачніше, шкідливіше, по різним цінам, за вашим смаком і можливостями. Але вибір дуже-дуже великий. Ну, щоб я не рекомендувала, то це Рудь, це Есмос, там одна вода, три бали я поставила, і біла береза. Біла береза в цьому цукровому стаканчику, ну, не знаю, воно тягнеться, як я не знаю що. Не смачне. А навіть морозиво за вісім гривень, зірковий вибір, можна брати. Хоча там єшки. Але ми не так багато їх їмо. І єшок скрізь достатньо для того, щоб собі, собі відмовляти, якщо у вас немає в гаманці коштів на більш дороге морозиво або задоволення. Так що, дорогі друзі, смакуйте, не відмовляйте собі в задоволеннях. Підписуйтесь, лайкайте. Читаю, чекаю ваших коментарів. Будьте здорові, дорогі!